Ось така у мене резиденція. Є, звісно, над чим працювати. Сауна із гімалайської солі могла би бути більшою. І кінотеатр на 20 місць мені, чесно кажучи, вже тіснувато. Але
Розумієш, будинок класний, і ти класна, але не вистачає якоїсь фішки. В одних це якась сімейна реліквія, в інших гараж ексклюзивних машин. У тебе поки все прісно.
прісно. Ок, а дорогі картини підійдуть?
Якщо справжні і дуже дорогі, можемо глянути.
Справжні – це 100%. Десь роки зо два тому дідусь дві картини спалив і кричав, що підробок в його домі не буде. Я його таким злим ніколи не бачила. Пішли, покажу фішку. А це кабінет мого дідуся. Він не любить, коли туди заходять, але мені можна. По секрету.